У нас є оперативне включення з самого Бахмута, з лінії фронту. Мамука Мамулашвілі, засновник і командир Грузинського національного легіону у складі Збройних сил України. Вітаю вас! Доброго вечора.
Приветствую, вітаю.
Скажіть, будь ласка, пане Мамука, яка зараз оперативна ситуація в Бахмуті?
Вітаю.
Я знаю, що ви зараз знаходитеся саме там. Що відбувається зараз у місті і довкола нього?
Я думаю, значение локации это все говорит. Была одна из наших структур в Бахмуте, которую заместила другая, которая также входит в Збройные силы Украины. Знаете, как идут артиллерийские обстрелы, так и есть и контактные бои. Вот <clears throat> примерно такая ситуация. Довольно интенсивная и довольно сложная. <clears throat>
Як ви зараз, будучи командиром Грузинського національного легіону, переживаєте події, які відбуваються в вашій рідній Грузії, а ви так далеко на передовій, в гарячій точці України в Бахмуті? Як вам емоційно?
Это борьба за Грузию в том числе. И <clears throat> каждый из ребят это очень хорошо понимает. То есть ребята мотивированы и знают, что присутствием в Украине они защищают и Грузию, и весь свободный мир. Так что мотивации у ребят хватает.
Зараз дуже багато говорять про те, що підсилюють позиції Бахмуту і околиць. Скажіть, будь ласка, чи є у вас допомога, чи приїхало до вас підкріплення, чи маєте ви на кого опертися, на побратимів?
Знаете, я бы не хотел говорить конкретно о месте сейчас. Эта информация должна распространяться.
Добре. Це зрозуміло.
Подкрепление, конечно же, ну, в грузинский легион ежедневно поступают добровольцы, которые попадают практически сразу же на фронт.
Угу. А чого вам не вистачає зараз на цій ділянці фронту? Чи у вас є забезпечення, чи з поставкою боєприпасів, ну, належно, ну, тому що говорили про проблеми з логістикою в Бахмут.
Я бы сказал, что западные страны могут быть более активны в поддержке Украины и более активно помогать вот на этом этапе, когда <clears throat> нужно деоккупировать украинские территории. Очень нужны, конечно, специфика, которую я не могу озвучить в прямом эфире, конечно, но я думаю, нам сейчас будет на руку западная помощь. И чем быстрее это будет, и чем своевременней, тем выше будет обороноспособность Украины.
І ще одне останнє запитання. Чи бачите ви вже якусь важку зброю, яку обіцяли нам партнери постачати десь довкола себе?
Кое-что есть и кое-что очень важное опаздывает. И, как правило, опаздывает, потому что она не была передана Украине все еще. И западные политики должны хорошо понимать, что это стоит человеческих жизней. Каждый час опоздания помощи <clears throat> стоит жизни сотни украинцев.
Я вам дякую за вашу позицію, за ваше включення. Бережіть себе і бережіть своїх хлопців. Всього найкращого.